Неї не було вже стелі, а тільки небо, небо і зірки.
А потім була війна тисяча дев'ятсот сорок першого. Евакуація, страшні, сумні біженські мандри. Психологи вважають, що випробувані катастрофами й катаклізмами діти надто швидко дорослішають, мають очі збагачених багатолітнім досвідом поважних старців. Війну маленька Ліна сприйняла саме такими очима.
Воєнні дитячі віршовані проби були не дитячими. На жаль, ці поезії не збереглося і їй запам'яталось. Притулившись до краю окопа, вона осколком писала на його стіні свій перший вірш. Писала великими друкованими літерами. Вона не запам'ятала того вірша, хоч знає, що він був не про зайчика і не про вовка, а про щось інше зовсім не дитяче. Бо ж не дитячими були страшні враження, які вона намагалася висловити своїм першим віршем.
Мій перший вірш написаний в окопі, на тій сипкій од вибухів стіні, коли згубили зорі в гороскопі, моє дитинство, вбите на війні. Лилась пожежі вулканічна лава, горіла хата, ніч здавалась днем. І захлинулась наша переправа через Дніпро водою і вогнем. Гула земля, сусідський плакав хлопчик, хрестилась баба, і кінчався хліб. Двихтів отой вузесенький окопчик, де дві сім'ї тулились кілька діб. О, перший біль тих недитячих вражень, який він слід на серці залишав! Як невимовне віршами не скажеш, чи не німою зробиться душа? Це вже було ні зайчиком, ні вовком, кривавий світ, обвуглена зоря. А я писала мало не осколком, великі букви, щойно з букваря. Той перший віршик, притулившись з краю, що присвітила поночі війна. Який він був, уже не пам'ятаю. Снаряд упав, посипалась стіна.